Багато першокурсників досі не знайшли житла, адже цьогоріч їх у вишах близько шестисот тисяч осіб. Місць у гуртожитках не вистачає, а оренда помешкань подорожчала. Серед інших проблем студенти скаржаться на корупцію, залучення до передвиборчої агітації і тиск.
На передвиборній агітації можна заробити від ста гривень за день. Сайти із працевлаштування та соцмережі рясніють подібними пропозиціями. Є й скарги студентів, що їх залучають до такої роботи у вишах, змушують віддавати голоси за певних кандидатів. Ми вирішили все перевірити і поїхали до Нацуніверситету Державної податкової служби. Там, кажуть, жорстко борються із цими маніпуляціями.
Це кадри, які будуть працювати в податковій службі нашої держави. Треба, щоб е, прищепити імунітет у кожного студента проти цих маніпуляцій, щоб він сам міг проаналізувати і прийняти рішення.
В університеті навіть організували конференцію та ухвалили резолюцію про відсутність тиску на студентів і викладачів. Самі студенти кажуть, що добре знають свої права.
В нашому університеті студентам дається змога самому реалізуватися і зрозуміти, що він живе в вільній демократичній державі.
Цьогоріч до вишу вступило близько тисячі двохсот абітурієнтів. Конкурс був великий. За деякими спеціальностями на місце претендували дев'ять людей. Адже сьогодні в Україні робота податківця – одна з найвигідніших.